Всім привіт! Хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, як я сьогодні плакалась за Jeaux de Peau Serge Lutens, тому що він дуже класний, дуже приємний, дуже знятий і дуже рідкісний. І дуже дорогий. Ну і, коротше, я вирішила пошукати у себе на полицях, чи є у мене ще щось, що зможе мені, ну, хоч якось підмінити jeaux de Peau, і щоб я його могла якось розтягнути у часі і не зносити все за 2 дні. У таку, дивіться, яка в нас погода зараз. Оце дощове, хмарне небо Мукачева, 19 градусів, і мене потягло на печивну гурманіку. Коротше, знайшла я у себе на полицях Sentire Cutie Pie. Я про нього думала, що я його не буду дуже так носити, тому що він гучний, він справді дуже гурманський, він дуже стійкий і трошки прямолінійний. І саме це мені заважало його носити через те, що він максимально лимонно-ванільне печиво, наскільки це можливо, ну, як аромат на кухні. Але зараз, бачите, під настрій він у мене пішов. І що дуже приємно, він мені піднімає настрій. Він справді складає те враження затишку і смачнятинки якоїсь ванільної. Це дуже приємно. Приємно також, що в принципі, якщо мені дуже знадобиться флакон чи більше, я зможу звернутися до Нати Дешлюк, парфумерки Sentire, і хоча б якось попросити її зробити той парфум. Бо, наскільки я пам'ятаю, це була лімітована серія під Новий рік, і тепер всі про нього говорять, про той Cutie Pie, але ніхто не може купити. Хоча б я можу спробувати його дістати, чи ви зможете спробувати його дістати, якщо напишете в особисті парфумерці. Але якщо ви знаєте ще якісь варіанти от такої смачної печивної гурманіки, то, будь ласка, напишіть мені, може, воно мені теж підійде. Бо поки що те, що я пробувала, воно відрізняється саме такою занадтою прямолінійністю та щільністю. Немає гри нот, як має Serge Lutens jeaux de Peau. Саме це мене приваблює в цьому парфумі, те, що він зроблений дуже, як би то мовити, дуже ювелірно. Ніби це гурманіка про випічку, але в той же час вона звучить цікаво справді. І ось такої специфіки я серед гурманіки не так часто помічаю. Тому, якщо знаєте щось справді круте та якісне, обов'язково пишіть мені в коментарі, бо наразі я дуже зацікавилась цим напрямом. Дякую.